А Путіну може раптом стати не до України, причому в найближчому майбутньому, дні або тижні. Сирійські, вірніше, підтримувані Турцією сирійські повстанці пішли в атаку проти військ Асада. Ну, те, що там Ердоган з Путіним перетирали, Ердоган втирав йому, що він його лучший дружбан, і що він йому поможе від санкцій і від всього іншого відмазатися, то одне. А те, що інтереси е- Туреччини, власне, Ердогана, який дуже не любить Асада і прагне розширити свою зону впливу на територію Сирії, це інше. Отже, бойовики, підтримувані режимом Ердогана, пішли в наступ і загрожують взяттю Алеппо, немало, не багато, російської військової твердині в Турції. Ну, там урядові війська Асада і російські війська. Щоправда, російських військ там зараз значно менше. Ну, власне, чого почався цей наступ? Тому що Путін витяг всіх, кого можна, із Сирії, із своїх військ на війну в Україну. Більше того, навіть е- асадівських бойовиків потягнули на війну на Україну. Е- бойовики протилежної сторони це побачили, відчули слабину і пішли в атаку. Ну, а Ердоган е- тут як тут допоміг організувати це все і направити. Ну, будемо спостерігати за подіями. Е, ще вчора, начебто, Асад прилетів е, у Рашку е, зустрітися з Путіним. Десь він мав там е, сьогодні з ним е, нарешті зустрітися з приводу того, щоб військову допомогу термінову направити йому. Тому що е, Алеппо, а далі може бути і Дамаск. Якщо вдасться взяти Алеппо, то е, всі інші бойовики інших фракцій, ну а там же ж реально п'ятдесят оттенків зеленого. О, там дуже багато різних фракцій. Якщо побачить, що е, сипеться режим Асада, втрачає територію, так там же всі проти Асада підуть. Там і недобитки Ісламської держави, які частково служили е, Путіну. От, вони побачать, що путінсько-асадівські сили ослабли, і чого би знову не спробувати свій халіфат, ісламську державу номер два створити. Все може бути, <laughs> і ситуація може стати повністю вогненебезпечною для Асада на всій території його володінь, на всій території Сирії, яку він контролює, включаючи столицю. Ну і тоді Путіну, щоб врятувати союзника, такий серйозний контингент доведеться послати. І цей контингент, якщо мова про боєздатні частини, ні звідки взяти, крім як зняти з фронту з України. Дай Бог.